Близько 20 кілограмів ртуті зберігала у скляній тарі різної ємкості мешканка селища Гришківці. Небезпечну та незвичайну за своєю кількістю знахідку виявили співробітники Бердичівських міськвідділів внутрішніх справ та Служби безпеки під час огляду помешкання жінки, після чого ртуть була вилучена працівниками міської комунальної аварійно-рятувальної служби. Вага однієї тільки півлітрової пляшки із ртуттю складає близько 7 кілограмів, говорять мкарсівці.
Проводяться оперативно-розшукові заходи, де, звідки взялася ця ртуть, з якою целью вона зберігалася і куди, для чого предназначалася. З її слов, вона зберігала близько 7 років. Ну і по всій відомості стала сама жертвою того, що вона його зберігала, тому що воно, як не є, це яд і впливає на здоров'я, в тому числі і на її і її родину.
Зі слів рятувальників, пляшки герметично закупорені. До чого могло призвести випаровування такої кількості небезпечної речовини, можна лише здогадуватися, говорять вони.